Саме слово «Лапландія» нагадує давню казку. Маленька смілива Герда вирушила в цю дивовижну країну на пошуки Кая аж до палацу Снігової королеви. Насправді ж Лапландія не казкова країна, а регіон у Північній Європі, розташований переважно у Фінляндії, Швеції, Норвегії. Щодо Фінляндії, то Лапландія найпівнічніший та найменш заселений регіон цієї країни, який займає третину її площі. Площа лише фінської частини Лапландії приблизно дорівнює площі Бельгії, Нідерландів і Швейцарії разом узятих. Неофіційною столицею Лапландії є місто Рованіємі, і хоча чисельність його населення складає лише близько 60 тисяч осіб, Рованіємі займає площу більш як 7,5 тисяч квадратних кілометрів, що робить його найбільшим за площею містом Європи. Рованіємі вважається також рідним містом Санта-Клауса. Цей статус місто отримало у 2010 році, хоча знаменитий дідусь приймає відвідувачів у Санта-Клаус Вілледж з 1985 року. Наразі Санта-Клаус Вілледж – це справжній курорт з десятками атракціонів, магазинів, ресторанів, кафе та готелів. Своєю появою це місце завдячує візиту Елеонори Рузвельт у 1950 році. Дружина американського президента відвідала Рованіємі, аби пересвідчитися, як план Маршала допомагає відбудові Європи після Другої світової війни. Окрім того, пані Рузвельт бажала побувати за полярним колом. В очікуванні поважної гості чиновники Рованіємі заповзялися зводити дерев'яний будиночок за 8 кілометрів на північ від міста. Ця хатинка й досі збереглася. Тепер вона розташована поряд з поштовим відділенням Санта-Клауса. Крім того, Санта-Клаус Вілледж – наймасовіше у світі місце перетину уявної лінії полярного кола. Атракція розташована точнісінько на цій уявній лінії. Що цікаво, якщо поглянути на неофіційну столицю Лапландії, місто Рованіємі, з висоти пташиного польоту, зображення вулиць має вигляд оленячих рогів. У Фінляндії існує власна версія Санта-Клауса. Цього персонажа звуть Йоулупукі, у перекладі з фінської «різдвяний козел». Його історія губиться десь у середньовіччі. Етнографи пояснюють, що у переддень свята зимового сонцестояння Йоль ходив по домівках і перевіряв готовність до свята. Його цікавило, чи прибрано у домівці, чи готові святкові столи, чи ошатно одягнені господарі. У 19 столітті йольський козел позбавляється функції контролю і починає сам розвозити різдвяні подарунки, а згодом і взагалі перетворюється на доброго дідуся, фінську версію Санта-Клауса або Святого Миколая. Проте популярним різдвяним атрибутом у фінських домівках досі є солом'яна фігурка козлика.
Домівка Йоулупуккі розташована на горі Корватунтурі, що на сході Лапландії. А найвища вершина Лапландії та всієї Фінляндії, гора Халті, має висоту 1324 метри. Цікаво, що найвища точка Халті розташована все ж таки у Норвегії, буквально поряд з кордоном між державами. У Лапландії полярний день, коли сонце не заходить за горизонт цілодобово, триває протягом 3 місяців влітку, а взимку протягом 3 місяців триває полярна ніч. Одна з візитних карток Лапландії – північне сяйво. Найвідоміші місця, де можна спостерігати за сяйвом – зимові курорти Луосто, Рованіємі та Пюха. Ще одним небесним дивом є зірки. Лапландію часто називають найкращим місцем на планеті для спостереження за нічним небом. А ще тут немає білих ведмедів. Так само, як австрійці змушені були придумати слоган для необізнаних у природознавстві «В Австрії немає кенгуру», так і фіни можуть писати «В Лапландії немає білих ведмедів». Проте тут дуже багато північних оленів. Загалом у всьому регіоні кількість цих тварин дорівнює кількості мешканців і складає приблизно 200 тисяч. Кожного року в столиці Рованіємі проводять гонки на оленях, у яких беруть участь десятки людей. Оленина та риба – основні місцеві харчові продукти. Проте не менш відомим є лейп'яусто – свіжий сир з коров'ячого молока. Теоретично він має виготовлятися із додаванням молозива, але в наші часи дотримуватися цього правила складно. Хоча експерти нарікають, що смак сиру від того багато втратив. Лейп'яусто має доволі м'яку текстуру та ніжний солодкуватий присмак. Він трохи поскрипує при жуванні, тому в англійській мові отримав назву Finnish Squeaky Cheese – фінський скрипучий сир. Лейп'яусто подають з варенням із морошки або додають в салати як фету. Корінні мешканці Лапландії називають себе саамі. Саамкою була бабуся, що допомогла Герді у пошуках Кая. Національний одяг саамі із фетру, прикрашений червоно-синьою вишивкою. Мовою саамі сьогодні розмовляють всього кілька сотень людей. Цікаво, що в мові саамі є близько 100 слів, що характеризують сніг. Лише саамі у Фінляндії мають право розводити та випасати оленів. Лапландія знаходиться неподалік від Арктики. Взимку температура в регіоні може опуститися нижче мінус 40 градусів за Цельсієм, але середня температура січня від мінус 10 за Цельсієм до мінус 15 градусів за Цельсієм. Влітку Лапландія, попри північне розташування, має досить теплу погоду до 25 градусів за Цельсієм.